16-й тур Екстра-ліги. Енергія та Ураган переривають свої переможні серії у гостях. Кардинал зі Спортлідером видають гольову феєрію у Рівному. Тур 17-й. Бразильці Єнакієвця починають робити результат. Локомотив знову програє у Львові, а телефоністи Свірідов і Рось стріляють першими хет-триками у Хмельницькому. Плюс п'ятірка кращих голів останніх турів чемпіонату. 3:0 і 6:2. У Львові збірна України двічі перемагає поляків.
З початку матчу господарі прогнозовано пішли у пресинг. Шанс пробити Лисенка отримав екс-гравець «Енергії» Дмитро Іванов. Згодом реакцію голкіпера львів'ян перевірили Разуванов та Свірідов. З їхніми ударами Лисенко також справився. Загалом ЛТК перегравала «Енергію» і виглядала цікавіше. Ключовий епізод матчу стався на 9-й хвилині. Сергій Коваль зіграв не по-спортивному, навмисно штовхнувши стрільця у боротьбі за м'яч. В результаті штовханини Коваль отримав червону картку, а стрілець – жовту. ЛТК зуміла скористатися своєю чисельною перевагою. Рось завдав потужного удару під поперечину 1-0. Згодом Свірідов небезпечно пробивав, а на 14-й хвилині «Енергія» відігралася. Після довгої передачі Макаєв першим дотиком прийняв м'яч біля воріт суперника, а другим переправив його у сітку 1-1. Втім же через хвилину після пасу Кузя Разуванов знову вивів ЛТК вперед 2-1. Ще у першому таймі енергетики могли зрівняти рахунок, однак Павленко не реалізував вихід сам на сам. Ще двічі господарів виручав Савенко. На початку другого тайму дві нагоди втратив Тарас Кузь. Не забили з вигідних позицій також Свірідов та Іванов, після чого на майданчику пішла рівна гра. Енергетики ставали все ближчими до взяття воріт. Не пощастило забити Чепурнюку та Пічкорову.
Втім, на 31-й хвилині гостям вдалося зрівняти рахунок, коли м'яч буквально заштовхав у ворота Чепурнюк. Після цього на майданчику наступив час одного з лідерів ЛТК Богдана Свірідова. Спочатку він пробив повз Лисенка і мимо воріт. А на 35-й хвилині після передачі Рося кращий бомбардир чемпіонату в дотик переправив м'яча у сітку 3-2. Відігратися енергетики спробували з п'ятим польовим. Утім, з таким розіграшем зайвого львів'янам нічого доброго не світило. Як наслідок, ще два м'ячі у порожні ворота зелено-білих від Артема Рося та воротаря Юрія Савенка. У підсумку 5-2 за ЛТК, який перервав чотириматчеву переможну серію «Енергії».
Після чотирьох поспіль перемог і Ураган зазнав поразки у Харкові. Втретє у цьому сезоні Локомотив виявився сильнішим. Причому івано-франківці ніяк не можуть віднайти шляхи до воріт харківської команди. Не вдалося цього зробити їм і в центральному матчі 16-го туру. Знову, так само як і в другому колі, долю поєдинку вирішив один гол. Він був забитий на 17-й хвилині. Білоцерківець прийняв м'яча на груди і в один дотик віддав чудовий пас на Івана Кличка, який поклав м'яча у правий кут воріт. У другому таймі малюнок гри особливо не змінився. Обидві команди зосередились на контролі м'яча і лише інколи дозволяли собі гострі випади у сторону воріт суперника. Не дуже помітними були і бразильські легіонери Урагану. І тільки ближче до завершення поєдинку івано-франківці перейшли на гру з п'ятим польовим. В одному з епізодів після передачі Шотурми м'яч влучив у руку Дмитру Сорокіну, однак арбітри жодного порушення правил не зафіксували.
Есть такое понятие прерывание передачи рукой. Есть такое понятие неестественное положение руки. То есть человек лежа, рука в стороне, мяч идет на дальнюю штангу, ну, грубо говоря, в пустые ворота. Это пенальти. Я считаю, это пенальти. Еще раз говорю. То, что они трактуют по-разному правила, да? Господин Иванов судил нас в Енакиево и здесь. То есть это два разных судьи. То есть я понимаю, если он судит постоянно так, да, дает играть там жестко, но они уж по-разному. Поэтому, не знаю, может, это брат его судил, может, просто его не Олег зовут, не знаю.
Игра действительно выдалась непростая, соперник хорошо подготовлен. Они попытались сыграть с нами в быстрый футбол. Скажу так, что, в принципе, мы приняли их вызов.
Дальше игра развивалась до гола. То есть та команда, которая забивала, получала преимущество. Хорошо, что этот мяч забили мы. И дальше у нас еще были возможности забить явный мяч. Подводит, наверное, реализация. Но это проблема, наверное, не только «Локомотива», а значительной части украинских футболистов.
16-й тур завершив гольовий фестиваль у Рівному. Кардинал та Спортлідер Плюс на двох забили 11 голів. Перший тайм подарував вболівальникам відносно рівну гру. На гол Олександра Бондаря вже через 5 хвилин відповів Андрій Ткачук. Відтак на перерву команди пішли за нічийного рахунку 1-1. У другому таймі суперники продовжували загрожувати воротам один одного. Кардинал тричі виходив вперед, але гості тричі відігрувалися. На гол Віталія Денюшкіна з пенальті миттю відповів Дмитро Калуков. Згодом Юрій Когут вивів господарів вперед. Але за 2 хвилини вихованець рівненського футзалу Володимир Сондак втретє встановив статус-кво 3-3. Після цього Кардинал почав діяти активніше і за 7 хвилин перетворив нічию на розгром. На 30-й хвилині у воротах спортлідера відзначились Мар'ян Маринюк та Андрій Паршиков. Згодом швидка триходівка господарів завершилась шостим голом від Артема Фаренюка. А після того, як хмельничани спробували зіграти без воротаря, з 5 польовими це призвело ще до 2 голів у їхні ворота. Відзначився Андрій Чернієнко, а за кілька секунд і голкіпер рівнян Віталій Денюшкін оформив дубль. 8-3 – найрезультативніший матч сезону, причому більше у екстралізі Кардинал Рівне ще не забивав.
Та не важно, яка перемога, там 8 голів. Я кажу, от Енергія от виграла у нас Ураган 1-0, і що можна розказати, що ми хорошо грали, створили моментів, кого це цікавить. 3 очка є, і ніхто не спомнить про ту ігру. Так само про цю. Що ми забили 8, що виграли би 3-2, 4-3. Це так, може, для общого такого там доробку, як кажуть, що там люди на себе там голи позаписували вже якісь там позитивні емоції. А так, головне 3 очка, бля.
Я вважаю, при рівній боротьбі господарі, можливо, десь за рахунок, ну, звичайно, майстерності, десь за рахунок везіння витягнули цю гру. Боротьба, я рахую, сьогодні грала дві рівних команди, але, як кажуть, в рідних стінах вдома і рідні і стіни допомагають. Тому десь більше сьогодні везіння було команди господарів.
У Донецьку зустрічалися сусіди по турнірній таблиці. Єнакієвець з Кардиналом видали два різних тайми, перший з яких вийшов мало привабливим і небагатим на гострі моменти. Територіальною перевагою більше володіли господарі, але втілити їх у забиті м'ячі не вдалося. Друга ж половина вийшла яскравішою, емоційною і багатою на небезпечні моменти та красиві голи. Наставник Єнакієвця Олег Солодовник перекроїв четвірки, розбивши бразильський квартет. Після цього господарі стали набирати оберти, але пропустили першими. На 29-й хвилині Кардинал провів зразково показову контратаку і Паршико після передачі Ситника пробив у ближній кут 0-1. Однак всього за хвилину Бруно Мело зрівняв рахунок, підправивши м'яча на дальній штанзі після флангової передачі Хурсова 1-1. 32-га хвилина і нарешті Тіаго вдалося засмутити гостей. Щоправда, не без допомоги рикошету. А третій гол і взагалі став окрасою поєдинку. Бразильські легіонери єнакієвці розіграли показову комбінацію, яку блискуче завершив Бетіньо. 3-1. Здавалося, що гостям не уникнути розгрому. Замятін не використав вихід сам на сам, а Тяго не влучив у порожні ворота ударом зі своєї половини. Проте кінцівка поєдинку вийшла нервовою. Гості, випустивши п'ятого польового, спробували врятувати матч. На 39-й хвилині Нестерук зрізав м'яч у власні ворота. Кардинал був близький до того, щоб вирвати нічию, але на останніх секундах господарів врятував Сагайдаченко.
Центральний матч 17-го туру Екстраліги у Львові вийшов малоцікавим. Команди грали максимально обережно, оскільки ціна помилки була на вагу золота. Традиційно для протистояння «Енергії» з «Локомотивом» гольових моментів було небагато. В дебюті матчу Сергій Якунін вибіг віч-на-віч з голкіпером, але завдати точного удару не зміг. Епізод вартий уваги стався наприкінці першого тайму, коли Воронін у штрафному майданчику руками притримав Павленка. Арбітри фолу не дали. І за кілька секунд після цього епізоду Павленко віддячив супернику, навмисно сфоливши в центрі поля, за що отримав жовту картку.
Другий тайм став продовженням першого. Гра йшла до помилки. Так тривало аж до 27-ї хвилини, коли Макаєв обікрав Кондратюка і віддав пас Сергію Чепурнюку, котрий з 6 метрів розстріляв Іваняка 1-0. За 8 хвилин до кінця матчу «Локомотив» пішов ва-банк, випустивши п'ятого польового. Але навіть у більшості залізничники не змогли загострити гру. Дмитро Бондар після перехоплення не влучив у порожні ворота. У підсумку 1-0. Мінімальна перемога «Енергії» у не надто видовищному матчі.
Гра у Хмельницькому стала знаковою для братів-близнюків Іванових, які зійшлися на майданчику один проти одного. Матч розпочався спокійно і не віщував зливи голів. Освоївшись на майданчику, гравці ЛТК вдались до високого пресингу. Ця тактика дала результат на 10-й хвилині, коли сильно і, головне, точно пробив Богдан Свірідов. Господарі зуміли витиснути максимум в одному з епізодів. Калуков втік на побачення з голкіпером, котрий відбив м'яча точно на ногу Сондика. 1-1. На 18-й хвилині арбітри могли сміливо ставити пенальті у ворота ЛТК, але чомусь не помітили порушення правил у штрафній гостей. А вже в наступній атаці Михайленко зіграв рукою, і капітан телефоністів 6 метрів чітко пробив Кіндякова. Майже одразу після чергової помилки хмельничан Богдану Свірідову залишалось закотити м'яч у ворота. 1-3. Друга половина розпочалась із пресингу господарів, і на 25-й хвилині Сондак першим розібрався у метушні у штрафній ЛТК. 2-3. Але невдовзі Свірідов після пасу з кутового класно пробив у ближню дев'ятку, оформивши перший хет-трик у цьому чемпіонаті. Незабаром «Спортлідер Плюс» замінив воротаря і з 33-ї хвилини почав грати в 5 польових. Але це призвело тільки до двох пропущених голів. Капітан телефоністів Артем Рось двічі забивав у порожні ворота господарів. До того ж, другий із цих м'ячів призвів до вилучення Вадима Іванова, котрий притримав свого брата. Друга жовта за 3 хвилини. До честі спортлідера подоляни не здалися і продовжили атакувати у більшості. Ярослав Заворотний ударом з гострого кута на 38-й хвилині зробив рахунок 3-6.
40-ва хвилина. Спочатку Калуков, а за лічені секунди і Андрій Ткачук скорочують рахунок до мінімуму. 5-6 – непроста перемога ЛТК у Хмельницькому, який вийшов на третє місце.
В кожній грі є свої плюси, є мінуси. Мінус – це те, що ми програли, плюс – це те, що ми після кожної поразки наш колектив стає ще сильнішим. Ну, і це є доказ те, що ми не зупинилися при рахунку 6-2 рахунок. Ми все ж таки хотіли, намагалися достати той рахунок, 6-5 закінчили. Але знову ж таки це тільки дуже маленька втіха, тому що пріоритетом у нас завжди є набирання очків в кожній грі.
Дякую болільникам. Думаю, гра для них була тактично дуже інтересна. І все, і знову ж таки, не тільки тактично, в заключній стадії другого тайму вона була зовсім ще трагікомічна, дуже інтересна. Я думаю, дуже багато насолоди получать, дуже багато будуть обсуждати, обговорювати цю ігру болільники. Ну, а як для тренера, то все-таки для мене показали один серйозний недостаток, над яким ми будемо працювати, але це чисто не тактичного плану, це чисто психологічного плану. І це дійсно не так легко його буде справити.
У 16-му турі перемагали виключно господарі майданчика. Один гол побачили у Харкові, 7 у Луганську, а найбільше 11 у Рівному. Усі перемоги 17-го туру були мінімальними. Єнакієвець та Енергія виграла вдома, а ЛТК на виїзді. У турнірній таблиці енергетики і телефоністи обійшли відповідно Локомотив та Ураган, які провели на одну гру менше. Єнакієвець дещо відірвався від Кардиналу Рівного і наблизився до заповітної четвірки. Спортлідер Плюс і надалі останній. Хет-трики луганців Свірідова і Рося дозволили їм дещо відірватися від найближчих переслідувачів у гонці бомбардирів. По 9 м'ячів забили Макаєв і Чернієнко, на 2 голи менше у Валенка, Кузя і Павленка. Наступні два тури екстраліги пройдуть всього за 5 днів. 15 лютого енергетичне дербі прийматиме Івано-Франківськ, а східне Донбасівське відбудеться на ЛТК-арені. 20 лютого у Донецьку центральний матч 19-го туру. Єнакієвець – Локомотив. Далі у програмі кращі голи двох останніх турів чемпіонату. Не так часто забивають воротарі, тим паче стріляють дублем. Другий м'яч кіпера Кардиналу Віталія Денюшкіна відкриває топ-п'ятірку 16-го туру. Гол залізничника Євгена Кличка виявився єдиним у грі Локомотива з Ураганом. Це наш номер 4. У трійці кращих лише м'ячі забиті на ЛТК-арені. Енергетик Ільдар Макаєв зі своїм голом на третьому місці. Номер 2 у рейтингу – несподіваний постріл у дев'ятку капітана ЛТК Артема Рося. Найкращим у 16-му турі стає гол кращого бомбардира екстраліги Богдана Свірідова. Тур 17-й. Знову ЛТК, знову Артем Рось, який з першої спроби влучає у порожні ворота. Це номер 5.
Бразильська триходівка Єнакієвця і завершальний удар від Бетіньо на четвертому місці. Третя позиція – 11-й за ліком м'яч у Хмельницькому. Його автором став Андрій Ткачук. Гол ціною у 3 очки. Це вже певна традиція. Сергій Чепурнюк приносить мінімальну перемогу «Енергії». Номер 2. Два тури поспіль кращим з кращих стає ефектний гол від телефоніста Богдана Свірідова. 10-11 лютого у Львівському палаці спорту «Галичина» відбулися два товариські матчі між національними збірними України та Польщі. Напередодні відбірного турніру Євро-2014, матчі якого у нашій групі відбудуться наприкінці березня у Туреччині, синьо-жовті двома експериментальними складами здобули дві переконливі перемоги – 3-0 та 6-2. Вболівальники влаштували нашим футболістам дуже теплий прийом. У першій грі Євген Ривкін, для якого це був дебют на посаді головного тренера синьо-жовтих, довірив місце у складі виключно гравцям «Локомотива» і ЛТК. До перерви голів не було, а після оборона поляків затріщала по швах. Впродовж 3 хвилин українці обрушили на ворота кадри град ударів. М'яч влучав у штангу, перекладину та голкіпера, допоки Сергій Журба після передачі Кисельова не замкнув дальню стійку. Не минуло й хвилини, як Артем Рось довгою навісною передачею знайшов Богдана Свірідова і той ударом від стійки подвоїв перевагу. Третій гол на 35-й хвилині також організували телефоністи. Разуванов, Свірідов і Шпигар розіграла комбінацію в один дотик – 3-0. Другий матч синьо-жовті провели повністю оновленим складом, що стало для гостей неприємним сюрпризом. Дуже швидко Олександр Бондар знайшов біля дальньої штанги неприкритого Шотурму – 1-0. Через 5 хвилин чітке взаєморозуміння продемонстрували лідери «Енергії». Павленко м'яко навісив, а Макаєв класно пробив головою – 2-0. Щоправда, незабаром обрізка Шотурми призвела до того, що Солєцький вийшов сам на сам з голкіпером і поляки один м'яч відіграли. Однак на перерву команди пішли під враженнями від чергового шедевра українців. Савенко зі своєї половини навісив, Павленко головою скинув м'яча під удар Овсяннікову, і той вистрілив у дев'ятку. 3-1. У другому таймі збірна України продовжила потужний наступ, і польські воротарі не витримали напруги. Спочатку Мацей Фолтен протягом однієї хвилини профукав два не дуже складні удари від Овсяннікова та Олександра Бондаря. А коли його місце у воротах зайняв Бартоломей Наврат, того пробив вже Віталій Скорий. 6-1.
У час, що залишився, синьо-жовті переважно награвали різні тактичні схеми. І Павел Будняк один м'яч відіграв, пробивши свого ураганівського одноклубника Кирила Цепуна.
Звичайно, грати у Львові за Енергію дуже приємно, за збірну тим паче приємно, бо приходять рідні вболівальники. І потрібно зіграти гідно, як личить енергетикам та гравцям збірної України. На першому плані була дисципліна, та тренер одразу зазначив, що прийшло дуже багато глядачів, і їх потрібно тішити гарною грою та гарним результатом.